Вітаю в уроці «Консультаційна модель». Це такий спосіб продажу, коли ми хочемо привести людину на нашу безкоштовну діагностувальну консультацію з метою продати наш флагманський продукт. Безкоштовна консультація також є вашим продуктом, який прогріває до продажу більш дорогого продукту. Які є плюси цієї моделі? По-перше, продаж з консультації можна здійснити з конверсією сімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. І це дуже висока конверсія. Чому вона така? Бо ви одразу можете закрити всі заперечення клієнта. І це зустріч тет-а-тет, де клієнт сфокусовано і уважно вас слухає. По-друге, консультація дуже схожа на проведення кастдеву. І тим самим, якщо ви навіть не продасте на цій консультації, ви отримаєте класний зворотній зв'язок від вашої цільової аудиторії. Плюс ви можете задати питання: скажіть, будь ласка, а чому ви прийняли рішення далі не співпрацювати зі мною? І тим самим отримати ще додатковий зворотній зв'язок, який допоможе вам покращити ваші послуги. По-третє, для цієї моделі не потрібна велика аудиторія. Ви можете навіть збирати заявки на ваші консультації з холодного трафіку, запустивши просту рекламу. Для нас важливо збирати заявки, кваліфікувати клієнта, вести перемовини і бути переконливими. В-четвертих, ця модель рятує будь-який провальний запуск. Наприклад, ви провели вебінар, після якого не зібрали достатню кількість заявок та не здійснили достатню кількість продажів. І після вебінару ви можете приводити людей на безкоштовну консультацію, тим самим продаючи особисто. Звичайно, у цієї моделі також є свої мінуси. Один суттєвий мінус, що консультація дійсно займає час. Але якщо цілеспрямовано виділити час, то це не буде аж занадто великою проблемою. І я вам зараз це докажу. Наприклад, ви знаєте, що вам необхідно продати десять місць на вашому навчанні. Ви продаєте на консультації кожному другому, значить, треба провести двадцять дзвінків по тридцять-сорок п'ять хвилин і на то вивільнити декілька днів для проведення цих двадцяти дзвінків. Більше мінусів я не бачу. Давайте переходити тепер до наступного етапу. На даному етапі ми упакували всю необхідну інформацію про ваш продукт і ми сформували інформацію про вас як про експерта, що далі допоможе при особистому продажі. І якщо це ваш перший запуск, або якщо у вас занадто мало аудиторії, як я вже вище це зазначила, консультація є найефективнішим способу, способом продажу. Наприклад, для продажу в лоб треба дуже гарно відчувати свою аудиторію, і ця навичка, вона швидше прийде, якщо ви будете дуже тісно і багато спілкуватися зі своєю аудиторією особисто. Ви почнете відчувати цю аудиторію, розуміти ще краще її потреби і далі з цього вже формувати розширену лінійку продуктів або лід-магніти для того, щоб залучати нову аудиторію. Звичайно, всім хочеться працювати таким чином. Ось мій продукт, подивіться, які у нього переваги, який він класний, хто хоче, хай купує. Цей рівень обов'язково у вас буде, якщо ви пройдете всі необхідні етапи. І, звичайно, що рівень, коли ви просто з однієї сторіс продаєте, це вже рівень, коли у вас є і достатньо аудиторії, і дуже крута репутація на ринку. Тепер наступне питання: як же приводити людей на ці чудові консультації? По-перше, ви можете приводити людей через свій блог, прогріваючи їх своїм контентом в сторіс або в ваших дописах. І, звичайно, закликаючи до дії прийти на вашу безкоштовну консультацію. По-друге, ви можете створювати лід-магніти, видавати ці лід-магніти за підписку або просто їх дарувати на якихось своїх виступах, або запускати рекламу на видачу цих лід-магнітів і таким чином збирати необхідну базу, попередньо прогріваючи, і в самому лід-магніті кликати на безкоштовну консультацію. Звичайно, після видачі лід-магніту ви також можете зробити ланцюжок з повідомлень, які будуть закликати людей приходити на вашу безкоштовну консультацію. По-третє, ви можете приводити людей на такі консультації через безкоштовні маленькі діагностики, які ви можете проводити в форматі аудіоповідомлень або в форматі просто переписки, і тим самим закликаючи людей на особисту зустріч. Я користувалася всіма цими схемами, коли в моєму блозі було менше двох тисяч підписників. І е, тоді я зробила запуск свого другого потоку наставництва на суму більше одинадцяти тисяч доларів. Тому кажу твердо, що консультації чудово працюють, і я досі ними користуюсь, коли хочу продавати на високий чек. Звичайно, для збору заявок вам необхідно створити Google форму або додати свій чат-бот, де люди можуть заповнювати свої дані, а ви таким чином будете отримувати додаткові заявки. Або ви також можете отримувати повідомлення в Директ, наприклад, в вашому інстаграмі ви зробили прогрів і закликаєте людей для запису, писати, для запису на консультацію, писати вам в Директ. Коли люди пишуть, ви можете позначати їх тегами. Зараз в інстаграмі є така чудова можливість позначати тегами чати з вашими клієнтами і потім збирати базу в самому інстаграмі. Інструмент для збору заявок не, не має значення. Ви обираєте той інструмент, який підходить саме вам, який вам найзручніший. І так, як же будемо кликати, заповнити форму або написати нам в Директ? Ми почнемо з формули, або можете назвати сценарію створення довгого і короткого оферу. Офер – це наша пропозиція. Що повинно бути в довгому офері? Ну, по-перше, чіпляючий заголовок. Що, для кого, в який термін? Як він може звучати у мене? Наприклад, запуск на п'ять мільйонів для експертів з невеликими охопленнями за двадцять днів. Другий етап в нашому повідомленні – це болі та проблеми аватарів. Як це може звучати? Якщо у вас вже в лапках пишу «як давно», тобто ми сюди підставляємо своє значення, потім ми підставляємо типові проблеми, при цьому ви пробували, далі підставляємо, що вони пробували, але знову підставляємо своє значення, це тільки призводить до нових проблем. На цьому другий етап в нашому офері закінчений. Наприклад, як він може звучати по цій формулі? Якщо ви вже запускали свій онлайн-курс, але ваші витрати перевищують прибутки, так я підсвічую типові проблеми, пробували запускати вебінари, марафони, але витрачені зусилля і час не дають результату. Тобто, по факту, по цій формулі я підставила свої значення. Третій етап в довгому офері – це розкриття. Що ми тут, як, як це повинно звучати? Пишемо, то я можу вам допомогти. Тобто людина в попередніх двох етапів, вона себе впізнала, вона впізнала свої типові проблеми, ви розказали, що вона вже пробувала, адже ви вже, вже добре знаєте свою аудиторію. І далі ми їй пропонуємо допомогу. То я можу вам допомогти. Я проводжу безкоштовні консультації або діагностики, тому що? І вказуємо причину проведення вами цих діагностик. Як це може звучати в моєму випадку? Наприклад, запрошую на безкоштовну тридцятихвилинну зустріч, щоб знайти точки зливу вашого бюджету. Тобто я вказую причину, навіщо прийти. Не просто для того, щоб поговорити, а для того, щоб отримати вже якесь рішення. Це дуже важливо. Наступний четвертий етап – це цінність консультації. На консультації ми з вами і далі в лапках складемо план, розберемо. Тут ви підставляєте своє значення, що ви будете робити з людиною на консультації. Як це буде в моєму випадку виглядати? Наприклад, на зустрічі ми розберемо вашу ситуацію і складемо покроковий план дій для підсилення вашої стратегії. Після цього ми переходимо до п'ятого етапу відчутного результату. В результаті ви отримаєте і перераховуємо рішення. Рішення один, рішення два, рішення три. Без, це дуже важливо для, взагалі для будь-якого оферу, без чого. Тобто у людей виникають страхи, коли ми кажемо про якісь рішення, у них на цьому фоні виникають якісь заперечення. І тут ми в офері можемо вказати, без чого ці, ці рішення будуть отримані. І перераховуємо, перераховуємо без якихось страхів та е, типових проблем. Наприклад, в моєму випадку в результаті ви отримуєте перше – логіку воронки з елементами, друге – фінмодель для втілення цієї стратегії, третє – формулу автоматизації вашої стратегії, щоб ваша воронка працювала двадцять чотири на сім і приносила гроші без шалених бюджетів на рекламу. Вже звучить смачно, вже є сенс прийти на тридцятихвилинну безкоштовну консультацію, де, де стільки рішень я можу отримати. Ну і, звичайно, ми додаємо наступним етапом в нашому довгому офері обмежувач. З цієї теми візьму п'ять людей. Тобто ми вказуємо кількість вільних місць на консультації для того, щоб людина швидше приймала рішення записатися на цю консультацію. Ми обмежуємо в кількості людей на цій консультації і, звичайно, в часі. Тобто візьму п'ять людей до кінця тижня, проведу там або проведу п'ять консультацій до кінця тижня, або в цьому місяці маю лише п'ять безкоштовних консультацій. Ну, в моєму випадку це так само і звучить. На цьому тижні візьму п'ять людей, або вже залишилось три з п'яти місць на цьому тижні. Це дуже важливо, не розтягувати в часі, а дійсно закликати людей. Я цим прийомом користувалася Коли ще на старті починала вести блог саме як продюсер в цьому позиціонуванні, і в мене це дуже гарно працювало. У мене працювала реклама, і кожен тиждень я оголошувала, що на цьому тижні я проводжу п'ять безкоштовних консультацій. І прямо по цьому оферу я розповідала в своєму сторітелінгу, як проходять консультації, плюс ще додавала якісь скріншоти відгуків або е, відеозаписи того, як проходить ця консультація, показувала якісь е, шаблони, які я надаю на консультації, тим самим підігріваючи інтерес. І, звичайно, що у мене постійно був забитий графік цими консультаціями. І так як у мене продаж був сімдесят п'ять відсотків, то на якусь зі своїх послуг я обов'язково людину закривала. Ну і, звичайно, останнім етапом йде заклик до дії. Не забувайте, будь ласка, про нього, коли розказали все про свою консультацію, закликайте. Пишіть в Директ, заповніть анкету, напишіть у коментарі «хочу консультацію» або якийсь ваш варіант. Тобто зафіналили таким чином і зацікавили людей, і показали цінність цієї безкоштовної консультації. Тепер давайте перейдемо до формули короткого оферу. Наприклад, вам треба, ну, швиденько або в якомусь чаті написати таку свою пропозицію. Які ми залишаємо пункти в короткому офері? Перший, звичайно, заголовок, він залишається. Заголовок «Біль». Наприклад, безкоштовна консультація, запуск онлайн-курсу за десять днів. Гачок. Пишемо для кого. Тут я позначила вам в лапках, ви вставляєте опис свого аватару, свого цільового сегменту. Для кого-то там проведу безкоштовну консультацію, на якій побудуємо план зростання доходу, складемо план вогняного прогріву для вашого курсу. Ви підставляєте тут своє значення. Далі, через кому. Навіть якщо вказуємо типову проблему вашого аватара, або можна тут вказати в умовах конкуренції. Тобто сюди підставляємо яскраве заперечення. Навіть якщо у вас немає бюджету, навіть якщо ви ніколи цього не робили і так далі. Звичайно, залишається в короткому офері обмежувач. З цієї теми візьму п'ять людей до кінця тижня. І, звичайно ж, заклик до дій. Пишіть у Директ, заповнюйте форму і так далі. Цей шаблон я залишу вам для зручності. Обов'язково спробуйте написати і короткий, і довгий офер. Це займе у вас буквально десять-п'ятнадцять хвилин, але далі може принести вам дуже багато класних заявок. Де можна використовувати такий офер? Як я вище вже зазначила, що ви можете використовувати в сторітелінгах. Я прям активно кожного тижня йшла по цій формулі, можливо, десь трансформуючи її. В розсилках по чатах в групах, де ви проходите якісь навчання, марафони, де можна презентувати себе, або це можуть бути групи нетворкінгу. І також ви можете закидувати в свою базу потенційних клієнтів. Повірте, це дуже сильно рятує, коли вам ну вкрай, прям терміново необхідні клієнти, ваша база буде вас рятувати. Якщо у вас зібрана база в боті, або у вас є електронні пошти, або у вас група якась в Телеграмі, або є група, де всі студенти з ваших якихось навчань, ви закидуєте просто в цю базу вашу пропозицію і, повірте, з неї будете отримувати заявки. Вам важливо тримати в голові думку, скільки мені треба провести зустрічей, щоб набрати свою групу. Це по факту ваша фінмодель, дуже, дуже проста з математики другого класу. І в будь-якому випадку я хочу вас так надихнути на те, щоб ви не розстраювалися, якщо раптом ви не здійснили продаж на цій консультації або вам відмовили, це нормальна історія. Пам'ятайте, що у всього є конверсія. І якщо ви хочете покращувати свої навички в продажах на консультаціях, вам треба прям багато їх проводити. Виділяйте на це час і знайте, що ви таким чином тренуєте свій продаючий м'яз. По якому скрипту йти на цій консультації, я вам його дам. Я цим, сама цим скриптом користуюся. Це скрипт з тринадцяти етапів продажу, і він буде у нас в окремому уроці. Ви прям зможете його відкрити і прямо по ньому йти і відчувати себе впевнено, адже там є навіть готові фрази. Ще хочу вас надихнути на те, щоб ви були проактивними, коли кличете людей на особисті зустрічі. Розкажу вам приклад з мого життя, з моєї ситуації. Коли я робила прогрів до свого другого потоку наставництва, я так довго про нього розповідала, я багато чого показувала, я взагалі робила дуже багато активностей для того, щоб привести людей на свої консультації і там вже продавати своє наставництво. І я побачила, що мій контент, мої сторіс дивиться постійно одна дівчина, якій я ще там півроку тому проводила безкоштовну таку діагностувальну консультацію, і я чітко розумію, що вона мій потенційний клієнт для того, щоб прийти до мене в наставництво. І от вона дивиться, а дивлюсь, що форму вона не заповнює. І я вирішила бути проактивною. І написала їй прямо в особисті про те, що Тань, ти дивишся мої сторіс, але я не бачу від тебе заявки. Скажи, будь ласка, що тебе зупиняє? Вона відповіла, що вона досі не розуміє, чи їй підходить цей продукт. Тоді я запропонувала їй швидкий зідзвон, буквально на двадцять хвилин, для того, щоб я пояснила, про що цей продукт і як він може бути їй корисним. Буквально через двадцять хвилин нашої розмови Таня прийняла рішення йти до мене в наставництво і оплатила навчання.
Тому, як висновок, хочу вас повернути до думки, що ви можете знаходити заявки на свої консультації будь-де. І в основному всі гроші, ваші гроші, вони знаходяться в вашій базі потенційних клієнтів, тих, з ким ви мали якийсь контакт, ви можете їм прям писати, коли складете цей офер, вже прям переходити до конкретних і рішучих дій. Я бажаю вам класних конверсій на ваших консультаціях. Переходьте до лідогенерації.